Добрий ранок, малята! Швидко минає перший місяць зими, грудень. Скоро, малята, він закінчиться, а разом із цим місяцем закінчиться рік. Настане новий рік. А яке свято ми будемо відзначати в кінці грудня? Свято Нового року. Це свято гарне, веселе, чарівне, радісне, чудове. А як відомо, новорічного свята не буває без ялинки. В зимову пору всі листяні дерева стоять голі, а ялинка вічно зелене деревце. Вона будь-якої пори року виглядає однаково. Взимку гілки ялинки можуть бути прикрашені зимовим снігом або сріблястим інієм. Гілочки ялинки вкриті колючими голочками. Якщо торкнутись їх пальчиком, можна сильно вколотися, тому будьте обережними. Ялинку на Новий рік прикрашають різними прикрасами, іграшками. Діти, до нас в гості також завітала ялинка, але подивіться, вона звичайна, на ній не вистачає прикрас, гірлянд, дощику. Тому пропоную вам перетворити нашу звичайну ялинку на новорічну, прикрасити її. В цьому нам допоможуть загадки. Я буду загадувати вам загадки, ви будете їх відгадувати та прикрашати ялинку. Тож починаємо. На ялинці висять не часник, не цибулька, а скляні кругленькі сяючі, що, діти? Кульки. Ось і перші прикраси з'явились на нашій ялинці. А тепер наступна загадка. Не забув на ялинку повісити син паперові, барвисті стрічки. Що це за прикраси, малята? Серпантин. Ось іще з'явились прикраси на нашій ялинці. Вона стає все гарніше і гарніше. А наступна загадка така. На ялинці не чашка, не ложка, не горщик, а сріблястий і довгий виблискує, що, малята? Дощик.
Ось, малята, наша ялинка стає все чарівнішою та все гарнішою. А наступна загадка така. Видивляючись в кульки, немов у люстерко, на ялинці висять шоколадні, що, малята? Цукерки. Ну ось іще прикраси з'явились на нашій ялинці. І остання загадка, яку я вам хочу загадати. Ось розвішане, довге, яскраве, іскристе, з намистинок дрібнесеньке, гарне, що, малята? Намисто. Малята, подивіться, яка гарна в нас вийшла ялинка. Подивіться, яка вона чарівна. Малята, а наше заняття підійшло до завершення. До побачення, до нових зустрічей!